Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. В нашій країні тим часом зростають ціни. Експерти фіксують нову хвилю подорожчання. Ви відчули подорожчання? Відчули підвищення цін на продукти, пальне та послуги? Економісти пояснюють це зростанням собівартості виробництва, логістичними витратами та коливанням курсу валют. Також аналітики повідомляють, що тенденція може зберігатися і надалі, адже бізнес адаптується до нових економічних умов. Фахівці радять українцям уважніше планувати покупки та стежити за акційними пропозиціями. Про що зараз я вам і розкажу. У нас знову день кави. Пишіть цих два слова в коментарях, і ми вам подаруємо пачку кави. А тепер розказую деталі. Ароматна кава об'єднує мільйони людей. Ви п'єте каву? Вона пробуджує думки, дарує енергію і натхнення. А ще за чашкою кави чи філіжанкою можна домовитись про все. Від любові до кінця світу чи до початку нового життя. Традиція цінувати кожну чашку живе в кожній кав'ярні та в кожному домі, де люблять якісну каву. Полюбляєте каву? Поставте плюс в коментарях. Юкофі! Ось ви бачите відео. Це моя кавова компанія з дві тисячі шостого року. Ми працюємо на ринку, обсмажуємо зерна з найкращих плантацій світу. Сам контролюю, до речі, на етапі замовлення зеленого зерна. І далі ми виготовляємо готовий продукт. Ми віримо, що кава – це не просто напій, це момент єднання, тепла й сили. Саме тому сьогодні ми хочемо подарувати тобі особливу приємність. Напишіть в коментарях «День кави» і отримуєте подарунок до кожної покупки. Купуючи дві пачки сто відсотків арабіки, ви третю отримуєте в подарунок. Це наш спосіб сказати дякую за любов до кави і підтримку українського малого та середнього бізнесу. Шановні глядачі, купуючи каву в мене, ви підтримуєте ось цей канал, на якому вже більше ніж дев'ятсот п'ятдесят тисяч підписано українців. І щоранку я виходжу до вас в ефіри, щоранку готую для вас новини, і команда з п'яти людей готує, перевіряє, коментує, лайкає, спілкується з вами. Тому, купуючи каву в мене, а не десь в магазині, чи в іншому місті, чи замовляючи за кордону, ви допомагаєте і моїй справі, допомагаєте і кавовій компанії моїй, де працює більше ніж двадцять чоловік, і допомагаєте команді, яка веде саме цей канал. Тут, до речі, подвійна вигода. Вам вигода, тому що ви п'єте якісний продукт, гарантований мною. І мені вигода, тому що ви сприяєте українському бізнесу в період війни. А мій бізнес ще до того волонтерить. І ще, шановні глядачі, хочу повідомити, що з двадцятого листопада відбудеться підвищення цін на каву. Тому встигніть саме сьогодні і на найближчі два-три дні закупитися за вигідною ціною просто зараз. За минулу добу зе ес у відпрацювали вісімсот шістдесят живої сили, три танки, три бе бе ем, двадцять шість артилерійських систем, два ер ес зе ве, чотириста дев'ять бе пе ел а та сімдесят одиниць техніки. Підпишіться.